Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з ліплення. Називається воно «Ясне сонечко усміхається». Світить нині сонечко у моє віконечко. Світить воно гріє, все навкруги радіє. Гарне буде літо, гарне буде жито. Славить рідний край, щедрий урожай. Сонце – це джерело життя на нашій планеті. Життя на землі неможливо без енергії сонячних променів. Сонце належить до неживої природи. Сонце – це зоря, величезна розпечена куля. Серед великої кількості зірок сонце – найтепліша і найяскравіша зірка. Дітки, давайте з вами зробимо сонечко. Для цього нам знадобиться ось такий шматочок кольорового картону і ось такі детальки для нашого сонечка. Спочатку беремо саму велику деталь, починаємо скочувати. Ось так от. Так, пластилин треба трошки розігріти. І тепер розплющуємо <clears throat> ось так пальчиками. Добре розплющуємо. Так. Ось так воно повинно бути такої круглої форми, жовтого кольору. І приклеїмо на центр нашого картону. Пальчиками добре притискаємо. Так, тепер беремо менші шматочки, це будуть промінчики нашого сонечка. Теж треба прогріти та скочуємо ось в таку ковбаску. <clears throat> Ось так добре скочуємо та трошки коротше треба. Можна шматочок відірвати. Ось так. Та приклеїмо і притискаємо. І далі беремо шматочок. І теж скочуємо ось такий жовтик. Ще один промінчик. Так, притиснули. І з усіма промінчиками робимо те ж саме. Ось так.
Так, ось таке сонечко в нас вийшло. І тепер залишилось зробити оченята сонечку нашому з чорного пластилину. Так, одне, друге око, носик червоного кольору і ротик теж червоного кольору. Скочуємо ось такий жгутик і робимо посмішку нашому сонечку. Ось подивіться, ось таке сонечко у нас вийшло. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!